Дуже є глибокі знижки на Nissan Rogue. Оцей Nissan Rogue, який є на розборочці, зокрема варіатор. Зараз дивлюся, е, ринкова ціна на нього тисяча двісті, тисяча двісті, тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот. За тисячу він може поїхати без проблем. Тобто я рахую, якщо двісті доларів на одній детальці така знижка, як варіат, на такій детальці, як варіатор, знижка двісті доларів. От. Він в чудовому стані. Е, Машинка пройшла приблизно тридцять тисяч. Приблизно. А якщо точно, тридцять три тисячі. <clears throat> Не гука, не стука. Одним словом, е, варіатор працював до, до останнього, доки його не розібрали, працював дуже добре. Кому такий варіатор необхідний, на Nissan Rogue T тридцять три з дві тисячі двадцять першого року модельний ряд по дві тисячі двадцять п'ятий, готові віддати за зниженою ціною, нижче ринку. Що треба зробити? Всього-навсього зателефонувати, контакти в шапці профілю і замовити. Все.